Кросовер M G Z S вже давно має статус однієї з найпопулярніших моделей бренду на ринках Європи, але найближчим часом він може додатково зміцнити свої позиції. Днями компанія M G Motor представила у Великій Британії новий M G Z S Hybrid Plus дві тисячі двадцять п'ятого року, і на презентації було заявлено, що новий Z S має стати найдоступнішим самозарядним гібридом Європи. Модель другого покоління відрізняється свіжим дизайном, оновленим салоном та новою гібридною силовою установкою з самозаряджанням. Кросовер M G Z S кардинально змінився і став виразнішим за попередника. Дизайн авто витриманий у новому фірмовому стилі та схожий на старшого брата M G H S дві тисячі двадцять четвертого року та компактний хетчбек M G три. Новий Z S відрізняється більш виразною передньою частиною, яка складається з великої решітки радіатора, привабливих світлодіодних фар і денних ходових вогнів, а також агресивного переднього бампера з бічними повітрозабірниками. Збоку M G Z S має виразний вигин до задньої стійки і заднім боковим вікнам, які надають кросоверу більш стильний вигляд. Також новинка отримує світлодіодні задні ліхтарі, чорне облицювання елементів кузова та те, що виглядає як штучні вихлопні труби, інтегровані у задній бампер. Поставляється кросовер із сімнадцятидюймовими легкосплавними дисками, а вісімнадцятидюймові легкосплавні диски є опцією. Габарити кросовера трохи збільшились і тепер становлять довжина чотири тисячі чотириста тридцять міліметрів, що на сто три міліметри довше попередньої моделі, ширина тисяча вісімсот вісімнадцять, це плюс дев'ять міліметрів, висота збільшилась на п'ятнадцять міліметрів і тепер дорівнює тисячі шестисот тридцяти п'яти, а колісна база становить дві тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять міліметрів. Споряджена маса нового M G Z S тисяча чотириста десять кілограмів. Новинка доступна у шести яскравих кольорах кузова, включаючи блакитний, перламутровий, чорний та сірий металіки, а також арктичний білий та динамічний червоний кольори. M G Z S дві тисячі двадцять п'ятого року оснащений новою силовою установкою Hybrid Plus. Вона складається з півторалітрового атмосферного двигуна, якому допомагає електромотор та акумуляторна батарея на одну цілу вісімдесят три сотих кіловат годин.
Двигун сам по собі видає пристойні сто тридцять шість кіловат-годин, але завдяки електрифікації кросовер має комбіновану вихідну потужність системи в сто дев'яносто шість кінських сил та крутний момент двісті п'ятдесят ньютон-метр. Потужність передається на триступеневу спеціальну гібридну трансмісію, яка дозволяє автомобілю розганятися від нуля до першої сотні за вісім і сім секунд. Що ще важливіше, Z S Hybrid Plus має комбіновану середню витрату палива близько п'яти літрів на сто кілометрів. Бензиновий двигун працює за циклом Аткінсона і використовується переважно для підтримки швидкості та заряджання батареї за допомогою сорока п'яти кіловатного генератора, а під час розгону працює переважно електромотор. Відомі і деякі характеристики звичайних, негібридних варіантів. Півторалітровий атмосферник потужністю сто чотирнадцять кінських сил буде працювати в парі з безступеневим автоматом, а ось сто шістдесятидвохсильний турбомотор того ж обсягу поставлятиметься з шестиступеневим автоматом. Усі варіанти суто передньопривідні. На відміну від попереднього покоління M G Z S електричної версії не буде, її замінить окрема модель на базі хетчбека M G чотири. Абсолютно новий M G Z S отримає стильний, але мінімалістичний салон. Автовиробник не вдавався в подробиці, але відомо, що кросовер отримує дванадцяти і трьохдюймову сенсорну інформаційно-розважальну систему з Apple CarPlay і Android Auto, семидюймову цифрову панель приладів, триспицеве шкіряне рульове колесо, який сплюснутий зверху та знизу з джойстиками для керування мультимедіа та круїз-контролем на спицях та штучні металеві акценти на дефлекторах кондиціонера. Нефіксований Т-подібний селектор трансмісії встановлений на високій унікальній на вид центральній консолі, а під екраном мультимедіа ряд фізичних кнопок. Інші доступні в автомобілі зручності включають супутникову навігацію, аудіосистему з шістьма динаміками, автоматичний клімат-контроль, люк з електроприводом, шкіряні сидіння, камеру кругового огляду на триста шістдесят градусів, оббивку зі штучної шкіри, підігрів передніх сидінь та рульового колеса, регулювання водійського сидіння у шести напрямках з поперековою підтримкою, бездротовий зарядний майданчик, підключення M G Smart та три режими водіння. Об'єм багажника становить чотириста сорок три літри, що трохи менше попереднього показника. Але коли задні сидіння складені, він надає тисячу чотириста п'ятдесят сім літрів багажного простору, що приблизно на вісімдесят два літри більше, ніж у попередника. Пакет систем допомоги водієві M G Pilot входить до стандартної комплектації та включає адаптивний круїз-контроль, допомогу в утриманні смуги руху, попередження про вихід зі смуги руху та активне екстрене гальмування з виявленням пішоходів та велосипедистів. До них приєднуються виявлення сліпих зон, попередження про фронтальне зіткнення, попередження про перехресний рух ззаду та допомогу у пробках.
До європейських дилерів новинка надійде у жовтні цього року. Ціна поки що анонсована лише для ринку Великобританії, яка становить приблизно двадцять шість тисяч євро. При цьому в Україні новий M G Z S очікується вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. В даний час компанія M G тільки почала приймати замовлення, і ми можемо очікувати на отримання більш детальної інформації ближче до старту продажів. Новий M G Z S – це екологічний компакт-кросовер, який прагне розвинути успіх існуючого Z S. Маючи більш динамічний вигляд і покращений салон, Z S отримує більш стильний зовнішній вигляд, нові та покращені технології, а також нову електрифіковану трансмісію. Що ж до ціни, то на домашньому ринку цей кросовер і справді став найдоступнішим, виявившись на кілька тисяч дешевшим за популярний Renault Captur. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.